Найрідкіснішої 5-гривневої монети в Україні. Дивись до кінця, може, вона теж в тебе є. Перша ознака рідкості: монета повинна бути 2021 року. Друга ознака, вона ж сама головна, це Богдан Хмельницький, який зображений ззаді, повинен бути перевернутий. Тому якщо ви знайшли ці дві рідкісні ознаки на своїй монеті, тоді скоріше біжіть в банк та обмінюйте її, тому що ціна цієї монети починається від 10 тисяч доларів.
По-перше, монета з номіналом 5 гривень має ювілейний рік 2018, тобто 21 рік тут ні до чого. По-друге, монета, як він казав, перевернута, починається від 10 тисяч доларів. Це не так. Якщо Богдан Хмельницький перевернутий, то рік там не важливий. Вона все рівно є бракованою, і вона стартує від 10 тисяч гривень, а не доларів, як заявив нам цей Рікардо. Тому що я хочу вам сказати, перевіряйте краще в дядька Гугла або шукайте більш правильніші джерела.